Всім добрий день. Хоча, мабуть, він і не зовсім добрий. Приїхала сьогодні, зібралася з силами до поліції дізнатися, як проходить розслідування по нашій пожежі. На що мені сказали, що справу списано вже, ніякого розслідування не буде. Придумали, якоби в будинку був генератор і загорівся щиток приборів. Генератора в будинку не було, бо в нас його немає. Якось так. Мене в той день, як власницю будинку, ніхто не опитав. Поліцейські почали кричати, що я повинна була не рятувати своїх тварин, яких я питалася реанімувати, а бігти писати заяву. А раз я не написала заяву, опросили сусідів і справу списали вже. Ось так працює наша поліція.